Їдемо дивитися два будинки в село Гладківщина Золотоніського району. Покажу перший будинок. Так виглядає об'ява на O L X. В будинку багато років не живуть, але господарі піддержують лад. Город розроблений, багато господарських приміщень. Ще одна старенька хата в дворі, цілком пригодна до житла. Вода в колодязі. В хату не заведена, але колодязь потрібно чистити, тому що він замуляний, або пробивати скважину. Господарі допоможуть знайти місцевих, які пробивають скважини недорого. В будинку нічого критичного немає, але ремонт потрібно зробити. Ціна шість тисяч доларів, але є торг, но торг це з господарями.
Так, приїхали, село Гладківщина. Здорове село, більше тисячі населення, є школа, є все. Так, оце е, желізний забор по всьому периметру. Ну, забор треба красити. Е, калітка і з тої сторони ворота в'їзні. Так, ідемо до хати. Е, Дворик невеличкий. Ідемо далі. Хата. Хата е, не потріскана. Ми подивилися з Андрієм, не потріскана. Оце такі маленькі тріщинки є. Ну, це не критичні тріщинки. Фундамент е, нормальний, тільки, ну, можна обмазати. Ступеньки. І заходимо в хату. Це веранда. Здорова веранда. Е, ну, Потолки, ну це глина, глина, їх просто трошечки підмазать, пооблущувалась штукатурка. Це тут була котельна. Ну, котельна, звісно, ой, ого-го. Це все треба буде видраювати. І котел, скоріш всього, що треба буде міняти. М, Тому що він дуже старого образця. <clears throat> Труби, розводка є по всій хаті. <clears throat> В веранді отоплення, газова печка. І йдемо у хату. Веранда здорова, здорова, здорова. Метрів п'ять, мабуть. І йдемо в хату. Здоровий коридор. Метрів шість, мабуть, або сім. Ну, шість, шість точно, мабуть, буде. Так, е, по обі коридора йдуть комнаты. От. Комнаты туди, туди, і туди, і туди. Перша комната, зала здорова. Здорова, здорова зала на чотири вікна.
Е, Потолок там трошки затікав, але вони вже там кришу під, під той, ну, це глина, це таке, як я в веранді робила себе підкидати і позамазувати тріщини. Потолок рівний, ніде не сів. Ну, це по глині, як у нас, у нас теж в селі так тріснуте по глині. От, це, ну, нічого страшного. Ніде не перекошені, угли не перекошені, все рівно. Хата знаружі вся рівна, ніде не тріснута, ніде нічого. Так, ідемо в слідуючу комнату. Ось топка, якщо не буде, поки не буде опалення, можна топити в коридорі, оце топка. Вона обігріває ту комнату, оту комнату і оцю обігріває. Друга комната, ось груба, яка буде гріти цю комнату. Тут теж оце затікало, але вони вже <clears throat> кришу там зробили. Зараз Андрюха поліз на кришу дивиться. <clears throat> І це тріснуте, теж тріснуте, але це по глині. Це глина тріснула, ну, обштукатурена глиною. З тієї сторони тріщини цієї такої немає, з вулиці. От, от така комната. Я, ну, це, це тріщини не, не критичні. Поли дерев'яні, поли хороші, навіть не скриплять. Так, з цієї комнати виходимо ще в одну. Оце коридор, оце вікно, це длинний, длинний коридор, оце вікно. Ще одна кімната. Тут взагалі ніде нічого не тріснуте. Тут теж груба, ну і підмазать трошечки потолок. Тут, е, е, значить, лежанка. От, потол-, поли, от ходю, вони не, не скриплять даже. І тут теж труби, труби є, заведено, ну, опалення по всій хаті. Це двері в кухню, там на тій стороні ще кухонька. Ну, ми її зараз обійдемо через коридор. Ось, четверта комната, це кухонька. Оця груба опалює оцю кухоньку і оту комнату, що ми тільки що там були. От, дивіться, оце те, що по штукатурка лопнута там, от який слой штукатурки покладений, оце все просто лопнута штукатурка. От великий слой. Що там просто замазать глиною і буде все нормально. От. Тут теж все нормально, опалення, все, все хорошо. Так, Виходжу з хати і зараз покажу сарайчики. От, ось м, коридор і чотири кімнати. Так, все, виходжу з хати. Так, це ще один домик старенький. Хатка рядом, старе, старенька. Е, Ніде не перекошена. Ну, глиняна хата. І м, понизу підмазать. Рівненька, ніде не перекошена. Йдемо в оцю хатку меншеньку. Меншеньку хатку. Так, ось комнатка. Це кладовочка в них. Ну, <clears throat> в цій кладовочці є погріб маленький, невеличкий погріб. Це веранда. Така веранда в маленькій комнатці. Так, і заходимо в са- в саму хату. Е, Одна комната. Ну, от. Ніде стіни не потягнуті, не, не впадені, так як у мене в літній кухні. Це глиняна хата. Е, Рівненька все. Це піч. Піч, дров'яна піч. Е, Тріснута, ну це теж не критично, вона рівна. Вона рівна, ну пі- пічі вони підмазуються е, кожен рік, глиною підмазуються і все. Плита в робочому стані. <clears throat> Лежанка здорова. Здорова лежанка. От. Все тут. ой. Ще одна м, груба. Ще одна груба тут топиться. І ця груба опалює оцю комнату. От. Вікна рівненькі, вікна не перекошені, ніде нічого. Ну, це теж хата рівненька. Поли, да, поли е, глиняні, старий лінолеум постелений. Ну, це все підмазується теж. Таке, як у нас у залі в, у, у селі. О, так, оце така е, літня, ну як, ха- хатка, невеличка хатка. Так, виходжу. Виходжу. Ідемо далі дивитися сарайчики. Так, оце хата. І за хатою стоять сарай, сарайчики. От. Оце перший сарайчик. Ну, це таке, як кладовочка якась, сарайчик, кладовка. От. І отут гаражик. Гаражик. Е, Це він обмазаний глиною. Отакий. І дерев'яне перекриття. Отакий гаражик. Закриваю. Далі. Далі йде це ворота, ворота на е, На город. От, і ще один гараж. Ще один гараж. Це здоровий гараж. Так, зараз відкриваю, покажу. Це гараж п'ять на одинадцять. Отакий гараж. Двері в, отам двері в гараж, отам, а це ворота. І отаке перекриття. Поли тверді, ну тут земляні поли. І з гаража ось така місцина до воріт. Між хатою і сусіднім забором отака місцина в'їзд, в'їзд в гараж. Хата з другої сторони. Це я йду вже, де тут свободне місце для в'їзду в гараж. Хата з другої сторони. От оце ворота. Калітка з тої сторони для входу в двір, а це ворота, щоб той, щоб в'їжджати в гараж. І ось хата з другої сторони. Тут сіточка натягнута, отак. От, і хата, хата з другої сторони. Ось. Отак. І отам, отам калітка на, до, для входу. Отак. Хата висока. От я зараз показую, хата висока, висока і підбита, підбита все, газова труба і все, все підбите. Це на, на горіще. Андрюха там лазив, але я ще не питала, що там він. Це між хатою і літньою, і, і між великою хатою і хатою, це в них тут був заборчик, ну вони, він завалився, вон стовби лежать, завалився, тут каліточка на город. От. Ідемо до городу. Город, ну, я не знаю, стільки тут соток, ну, в принципі, він, вони показували там начало, там начало, і це, це кукурудза засажу, сусід засаджував. Туалетка треба буде робити, туалет аварійний. Так, перше здання. Отут вони держали свиней. От. Такий саж, сажочок. Далі йде сарайчик. Ось двері в сарайчик, там лежало, лежало сіно, але ми його не відкрили там. Ну, так от, я не знаю, що там в тому сарайчику. Сарайчик невеличкий, ну, він кирпичний.
От, оцей сарайчик. Оце отут погріб. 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 Погріб ми опускались. Погріб сухий, м, погріб капітальний, нормальний. Потім за погрібом ще є маленьке здання. <clears throat> У них там в- стоїть груба, груба, і у них там, вони там купались, ну і робили як баню. От, ну це ха- хата старенька. От.
В цілому будинок і новий, і старий непоганий. Потрібно зробити ремонт, вкласти кошти, оприділитися з водою. Якщо в'їжджати зразу в цей будинок з дітьми, він для життя не підійде. Якщо без дітей, можна жити перше, перший час в маленькій хатинці, а в великій робити потроху ремонт. З двору будинок дебелий, стіни не потріскані, вугли цілі, дах задовільний, шість тисяч доларів торг.